Шановні гості, дорогі учасники нашого проекту «Ділимось хлібом». Ви знаєте, що з давніх давен вважалося в Україні зустрічати гостей короваєм. І говорилося, що якби, якщо людина обирає хліб, а не свободу, то їй буде тяжко. Якщо вона обирає свободу, то вона зможе засівати і вирощувати свій хліб на своїй же території. Війна внесла зміни, але все одно ми об'єднуємося і вивчаємо традиції. Ми вас зустрічаємо на нашому проєкті.
З давніх давен в усіх українських селах завжди величали сніг. І е, свято обжнивок – це було загальнолюдське сільське свято. Ми вас вітаємо обжнивками.
Людоньки добрі, чули ми, що вже жнивам кінець.
Жнивам кінець, будемо плести вінець.
Будемо бороду в'язати. Будемо снопа прикрашати.
Сьогодні будуть обжнивки!
Будуть обжнивки, бо зібрали урожай з нивки.
А чи всі добре працювали в жнива?
Чи може хто ледарював?
Чи може в садку лежав?
Добрі господарі завжди у пошані.
Уже молодиці печуть паляниці.
Знову врожаю всьому роду на славу. А давайте разом зустрічати наших женців.
Давайте! Живо, женчики, живо дожинайте ниву, будемо плести віночки з золотої пшенички, будемо плести віночки з золотої пшенички. Гей, ставаймо в коло, дівчата, гей, ставаймо в коло, дівчата, будемо снопа прибирати, будемо снопа прибирати, будемо снопа прибирати, квіточками рясно квічати, квіточками рясно квічати, ще стрічками переплітати.
Хто там нас малеча назвав? Ми вам уже неодноразово доводили, що теж багато чого вміємо.
А ось зараз ми перевіримо. Якщо Дуню заспівати зможете, то тоді беремо вас на обжнивки.
Ну що, хлопці, дівчата, зможемо Дуню заспівати? Так! Давайте. Пішла Дуня жито жати, та й забула серпу взяти. Пішла Дуня живе жито жала рвати, та варва забула, вернула се верветку взяла.
О, а що це ви там про пиріжки казали? Доки ви будете біля снопа снувати, краще дайте пиріжечки поїмо.
Ой, давайте, я вже так зголоднів, що вже не можу сил співати.
Е, ні, так не годиться. Зараз справу доробимо до кінця, тоді вже й за пиріжечки візьмемося.
Гарно снопа прикрашаємо та піснею його звеличаємо.
Ой, снопе, снопе, снопе золото, що тобі снопе, чисте золото, що тобі снопе, чисте золото.
Уже пшениці на ниві кінець, будемо плести княгині вінець.
Ходи, ходи, наша паночко, ходи, ходи, наша паночко, дамо тобі рівне яблучко, а за теє винне яблучко, дамо тобі дівування.
Вічно славний труд людини, де хліб є на столі, там пісня щастям лине.
Ну, да, гості, голова сюди.
На нашому проєкті «Ділимось хлібом», який проходить за підтримки князів Острозьких, благодійного фонду і компанії ДТЕК. Війна внесла корективи, да, настільки, і ми на цьому проєкті будемо вирішувати питання родин військовослужбовців, родин внутрішньо переміщених осіб. Вкладемо свою частинку душі в наше випікання хліба і потім згодом передамо солдатам і е, людям, які цього потребують.
Всім добрий, добрий день. Дуже приємно участвувати в цій акції. Акція «Поділимося хлібом». Хочеться висловити слова подяки компанії ДТЕК. Завдяки компанії ДТЕК дуже втілено дуже багато проєктів у нашій громаді. Це ігрові майданчики, дуже багато перечисляти не буду, ви все це бачите. І мені б хотілося участвувати в цій акції. От, хочеться сказати, що завдяки нашим хлопцям ми такі акції на сьогоднішній день ми проводимо. І сьогоднішня акція випікання хліба, мені хотілося, щоб ми всю енергію передали в наш хліб, всю енергію.
На цій кухні дуже багато було чого спечено, і пиріжків, і хліба, і приготування неодноразово. Тому, я думаю, ми надалі будемо працювати над цим проєктом, ми не будемо здаватися і в першу чергу підтримувати хлопців, які там.
Дійсно, людей об'єднують декілька речей найчастіше. Да? Це спільна справа і це хліб.
З гарними думками,
Ти забереш мою роботу.
Доброю душею. Кожен.
Для наших хлопців у нас вже практика є, ми пекли пиріжки з дівчатами, паски, лапшу, ну, в общем, все ви про нас знаєте.
Розмішуємо?
Так, розмішуємо, щоб воно розстало.
Що він так буде ляпати?
Легенько, легенько попробуємо.
І зробити побажання самі добрі і відверті. Так.
Вы уже с нами поделились своим хлебом, своим вниманием. Спасибо вам всем большое. Ну, уже хочется поделиться хлебом и дома, чтобы вернуться быстрее домой. А так спасибо вам. Вы со мной, с нами, с моей семьей поделились хлебом.
Знизу до верху.
Ми ж з добрими думками замісуємо, да, ми ділимося, ми вкладаємо свою душу, енергію, світло, да, найголовніше.
Хай пахне у хаті любов'ю і миром, і щастя хлібина лежить на столі.
Ну, ми пожаліємо ваш животик.
Гості ж мої, гості, гості ж мої пишні, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли, що до мене прийшли, до моєї хати, чим же я вас, любі гості, буду пригощати, чим же я вас, любі гості, буду пригощати, та й налью вам горілочки в кришталеві чарочки. Гості ж мої, гості, гості ж мої пишні, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене. Україна моя, Україна моя, це Поділля, Дніпро і Карпати, ти для кожного з нас найсвятіша земля, ти для кожного з нас рідна мати.
Дівчата, дивіться сюди. Оп, оп.
Беремо всіми пальцями.
Опа.
Сюди. Заводимо всередину в кінці.
Всередину, вже не Уже не
Закочуємо. Хто суші їв, той знає.
Скажіть, будь ласка, от коли вам запропонували взяти участь у проєкті, да, які ваші були перші думки, чи, можливо, якісь...
Іду. Перша була думка, іду. Іду.
Фантастика. Де і оп, шляп.
Шляп. Шляп. Пульк.
Ми ще можемо рогалики.
Ми можемо подивитися.
А як літом пекли?
Бумажка, бумажка моя у вас.
А.
Скажіть, будь ласка, ваші очікування від проекту, от те, що вам пропонувалося, да, наприклад, і те, що е, ви тут побачили, здійснилися і ваші враження від цього?
Наташа, все добре, не переживай.
До чотирьох.
Скільки? Чотириста?
Ділимося хлібом!